Симпатія Трампа до Путіна, вона має, ну, як мінімум два ключові виміри. Перший вимір – це вимір такий суто особистісний, лідерський, політичний, та? Тобто Трамп хоче бути американським Путіним, та? І він хоче побудувати в Штатах от оцю от таку саму систему, та, ручного керування. А з іншого боку, Трамп хоче з Путіним мати гешефт, він хоче, він хоче заробляти, він хоче, значить, пиляти бабло. От, йому вже там наобіцяли купу всього добування рідкоземельних металів і розробка арктичних шельфів і так далі. Тому Трамп мусить говорити про свого майбутнього бізнес-партнера, що він класний хлопець. Бо він не може сказати, що Путін поганий, а завтра піти з ним мати і, і мати з ним спільні бізнес-проекти. Тому тут, як кажуть, нічого особистого, це не, не, ну, справа не в тому, що, ну, якби він повністю на його боці. Справа в тому, що Трамп бачить вигоду, та, от в таких розмовах, в таких характеристиках, ну і зрештою в, ну, в тій майбутній співпраці, яку він бачить. І насправді він закладає оце бачення своє, в дуже, ну, крім оцих заяв, які є, та, він же ж е, говорить про те, що, і це підкреслив, до речі, президент Зеленський, що е, зараз не йдеться про е, Донбас як про демілітаризовану зону, а йдеться як про вільну економічну зону. Це теж е, дуже яскравий, прямий такий дуже прямолінійний прояв цього бізнес-підходу Трампа. От. Але ми вже це чули, вже мала бути рів'єра в Газі. От, тому насправді від цих розмов до якихось практичних дій, особливо не на нашу користь, ну, в Трампа має пройти там певний, певний проміжок часу і має, має статися дуже багато чого.